Знову всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка, огляд чергової покупочки. Придбав собі ось таку мишку <clears throat> ігрову. AFOTEC Bloody серія W95 Max. Придбав її по рекомендації знайомого, дуже задоволений. З самого початку дивився на іншу мишку фірми Razer, але дякуючи консультантам нашим місцевим в Алло, її не взяв, бо вона була не дуже зручна для моєї руки. Рука досить велика. Та мишка мені не дуже пасувала. Мені порадили ось цю. Знайомий мені порадив ось цю. Тож придбав. Вчора замовив, сьогодні забрав. Все дуже швидко, все дуже чітко, як завжди, в Алло. Перше, що кидається в очі, це ось така цікава упаковочка з магнітами. Закривається собі, можна потім використати для чогось іншого коробочку. Чек обов'язково зберігайте після покупки. Ось так виглядає сама мишка, сама коробочка. Дуже багато налаштувань. На жаль, не надто компетентний, щоб вам це все пояснити. Багато дуже налаштувань чутливості, швидкості дії самого лазера. Зараз я її підключу і повернуся. Ставлю відео на паузу. І так, мишку я підключив. Одразу перше враження, та вона краще підходить для великої середньої руки. Ну, я думаю, і з малою рукою не буде питань. Значно, значно зручніша за мою попередню. Досить немала в вазі, але це навіть плюс, як для мене. Гарно скользить, швидко реагує. Тут є кнопочки чутливості, є налаштування лазера. З цим треба буде потім розібратися, так я вам одразу не скажу, що і як працює. Одразу Windows 10 підтягнув налаштування всі. Також додатково я встановив програмку їхню від Bloody для налаштування миші. Тут все розписано, яка кнопочка за яку відповідає дію. Можна змінювати призначення кнопочки, можна налаштовувати чутливість, налаштовувати освітлення, підсвітку самої Ще багато, багато різних налаштувань. Посилання на цю програмку додали ось тут на такій візиточці. Тут є сайт, по ньому переходите, встановлюєте програмку Bloody. По комплектації коробочка, візиточка і гарантійний талон з чеком зберігайте. Що, в принципі, все. Буду розбирати, буду пробувати налаштовувати під себе. Також цікаво, що є 7 профілів. В принципі, хто там інтенсивно так грає якісь ігри різні всякі, там, відповідно, чутливість для кожної гри підбирається окремо. Можна налаштувати собі і чутливість, і кнопочки, за що відповідають під кожну гру, зберегти і собі зручно, швидко змінювати. Так що будемо користуватись, будемо дивитися. Поки що рекомендую і дякую Алло.